Хочу показати, як ще машинка заводиться. От сідаєш в машину, нічого не нажимаєш, починають екрани світитися самі, машина включається, включається вся електрика. Ну, вже тоді на старт, внимание, марш.
하이패스 카드가 삽입되어 있지 않습니다.
Заводиться просто в ідеалі.
하이패스 차로를 이용하시려면 카드를 삽입하여 주십시오.
Два відеореєстратора, ззаді шторка, підігрів, вентиляція передніх, задніх, масаж. Все в машинці є. Камера триста шістдесят, автопаркінг. В машинці є все для хорошої їзди. Так що, хто хоче собі таку або любу іншу машинку з Кореї, будь ласка, звертайтеся. Привеземо вам машину вашої мрії дешевше ринку і на рідному пробігу. Всім дякую. До зв'язку.